Доброго дня. Сьогодні двадцять третє листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. У нас сьогодні на редакції програма «Плюс» депутат міської ради Оксана Піддубна. Мета візиту пані Піддубної є це завтрашній, завтрашня перша сесія міської ради. Але пані депутатка сьогодні до нас навідалася не з пустими руками, а з порядком денним першої сесії. Як виявилося, у пані Піддубної є питання до цього порядку денного.
Ну, перше питання в мене, що я порядок денний отримала сама, коли зайшла до апарату міської ради, і цей порядок денний, по-перше, не затвер-, не затверджений, і по-друге, я його отримую за півдня до початку сесії.
Так.
Як таке можливо?
А покажіть його, будь ласка, нашим глядачам.
Більш того, тут дуже цікаві питання. Наприклад, про затвердження регламенту міськради.
Угу, дякую.
Мені цікаво, хто цей регламент нам надавав. Я регламенту не бачила. Так, я знаю, є регламент попередньої міської ради. Але якщо ми будемо працювати по регламенту попередньої міської ради, не вносячи туди зміни, то чим ця нова влада відрізняється від тієї, що була?
Угу.
Нічим.
А ви питали колег з інших фракцій, чи бачили вони той регламент? Чи мається на увазі регламент старої редакції, за якою, за яким працювала стара міська рада, міського?
Регла-, регламент, який був до цього, який ді-, який діяв, е, минулого, міської ради минулого скликання, він є, він оприлюднений.
Так.
Тобто він є в мене роздрукований. Мене багато пунктів там, наприклад, не влаштовує. То який завтра затверджувати регламент ми будемо, я не знаю. Справа в тому, що на завтрашній день, на першу сесію, у нас виноситься дванадцять питань.
Угу.
Більш того, ці основні питання – це кадрові. Тобто в мене складається враження, що наш новообраний міський голова вже кулуарно вирішив всі питання з кадрами, з секретарем, на постійній комісії. Ми будемо затверджувати положення про постійні комісії. Хто бачив ці положення? Ми будемо затвердження, до речі, присвоєння рангу місь-, міському голові, оплату праці міському голові.
Ну, це є технічні питання.
Це дійсно, це дійсно, так це дуже важливі питання, мабуть, для першої сесії.
Так. Так.
Затвердження положення про помічника консультанта, консультанта депутата Кременчуцької міської ради. Як можна затверджувати будь-яке положення, а тим паче регламент, це наша конституція, кон-, конституція нашого міста майже. Як ми можемо його затверджувати завтра, якщо ніхто не бачив її в очі?
Дозвольте питання. Простіше кажучи, значить, якщо регламент міської ради, то може, можливо матися на увазі регламент в старій редакції, за якою працювала міська рада старого скликання.
Можливо, можливо.
Далі, секретар міської ради. Хто саме може бути на секретаря міської ради? Кого будуть висувати на цю посаду? За вашою інформацією.
Ну, за ті інформацію, що в мене є, на секретаря міської ради претендують Гриценко, Іванян. І я, мабуть, ми ще не вирішили, мабуть, наша фракція буде висувати мою кандидатуру. Мабуть, але це ще питання.
Добре. А третє питання. Утворення виконавчого комітету міської ради та затвердження його складу. Чи зверталися до укропа місцевого з приводу його складу варіантів?
Це яке питання, вибачте?
Третє.
Третє.
Так.
Ні.
Жодного питання не було.
Ні, не було.
Четверте. Про утворення постійних депутатських комісій. То, тобто, теж ні.
Ніхто не звертався. Більш того, за інформацією, яка в мене є, з восьми діючих комісій, які діяли на, на сесії на Кременчуцькій міської ради минулого скликання, зараз буде менше депутатських комісій. Вони будуть якось перейменовані. Це я таке...
Але, напевно, конкретної інформації немає.
Я, я... Немає, немає конкретної інформації.
Далі, давайте, наступне.
Так.
Шосте питання. Про затвердження положення про постійні комісії Кременчуцької міської ради. Теж ніхто не обговорював, якихось проєктів не було.
Ні. Ні, ні. Ні, немає в мене положення, я його не бачила, якщо хіба що мається на увазі положення, яке, яке вже є.
А зверталася з цього приводу до колег з інших фракцій партій.
Ми положення взагалі не обговорювали з колегами з інших фракцій.
Далі. Президія Кременчуцької ради, міської ради. Я так розумію, те ж саме.
Ну, ну, президія за регламентом, який є прописаний, що вона утворюється, це голова, секретар, всі голови депутатських комісій і голови фракцій. Тобто,
Наступне, восьме питання. Про затвердження структури виконавчих органів, загальної чисельності апарату та її виконавчих органів. Так само.
так само.
Далі. Про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування міському голові Віталію Малецькому. Ну, зрозуміло, це більше технічне питання. Те ж саме десяте питання.
Ну, більш того, воно не оприлюднене.
Умови. Так само. Тобто, вимоги закону про доступ до публічної інформації дещо порушуються.
Так. Так.
Наступне. Те ж саме.
З першого, з першої сесії планується порушувати, порушувати законодавство України.
А положення, одинадцяте питання.
З першої сесії.
Положення про помічника-консультанта депутата Кременчуцької міської ради. Бачили?
Ні, звичайно, нічого не бачила. Я надала електронну свою адресу, але в мене нічого на електронну пошту не прийшло. В мене взагалі немає жодного питання, в мене немає порядку денного.
Добре, питання наступного плану. З, з приводу, враховуючи всі ці недоліки до порядку денного, що, як ви стверджуєте, відсутні будь-які переговори, обговорення з цього приводу, тим паче публічне обговорення.
Я... Так, публічні обговорення відсутні.
Що, вам, що, що плануєте на завтрашню сесію робити ви та ваша політична сила в міській раді?
Ну, з того, що я побачила, я цей порядок денний півгодини лише в руках тримаю. З того, що я побачила, мене він взагалі не влаштовує. Як можна голосувати за те, чого не читав і те, що не вивчав? Тобто мене цей порядок денний не влаштовує. Взагалі, в принципі. Порушується законодавство і, на...
Тобто завтра буде протест?
і порушується, це не протест, це наша, це наша позиція, це позиція нашої політичної сили.
Ні. Що завтра буде плануєте робити з цього приводу в міській раді?
Ну, змінювати, якщо він буде в тому вигляді, в такому вигляді, який я тримаю в руках, ми, ми не підтримуємо цей порядок денний, ми будемо пропонувати інший порядок денний.
Добре, перед сесією з цього приводу, з цього порядку денного, зараз будете намагатися зв'язатися з представниками інших політичних сил та з'ясувати ці питання?
Я не веду кулуарних домовленостей. Все, що...
Мається на увазі, що ви, наприклад, ви з'ясуєте з тими, з тими, з тими їхню думку, що вони знають, що їм відомо, і потім все це оприлюднити, наприклад, на Фейсбук.
Ну, від, у вигляді оприлюднення так. Мабуть, це має, має сенс дійсно поспілкуватися з іншими політичними силами, які, я вважаю, зможуть підтримати мою думку. Ну і взагалі, звісно, будемо оприлюднювати. Все, що ми знаємо, ми будемо оприлюднювати.
Значить, даний порядок денний сесії, сесії, на, що на завтра буде, ви отримали в апараті міської ради.
Так, більш того, він ще, наскільки я знаю, не затверджений, можливо, він буде змінюватись.
Це лише попередній, я так, я так би мовити, проект.
Так.
Зрозуміло? Дякую.
Чуєте, Оксана.